Ваша честь, я виклав.
Зрозуміло, це застосовується в разі фіксування судового засідання стаціонарними записуючими засобами.
Ваша честь, я виклав, але як на думку суду.
Так.
Крім того, ваша честь, щодо можливості негативних наслідків задоволення позову та впливу на політичне становище в Україні як всередині, так і за її межами, ваша честь. В теперішній час політична обстановка в Україні та за її межами ускладнена, оскільки цьому сприяє збройна агресія Російської Федерації відносно України, ваша честь. І одним із основних приводів цієї збройної агресії виступає дискримінація російської мови на території України, тобто заборона її вживання особами <clears throat> під час щоденного спілкування, ваша честь. Тому вважаю, що задоволення
Так, що ви хотіли ще повідомити?
Я просто хочу продовжити.
Будь ласка.
А щодо цього питання, просто необхідно розуміти, що якщо ми, ну, дане судове засідання, я розумію, що зібрались громадські активісти, а якщо не буде широкого розголосу, необхідно розуміти, що у місті Києві чому використовується працівниками фітнес-клубу російська мова. Ви зрозумієте, що товариство з обмеженою відповідальністю «Спортфокс», воно у своїй діяльності використовує українську мову. Усі договори, усі документи ми надавали до суду докази того, що рекламні матеріали, також інструкції, вони також викладені українською мовою. І позивач сама неодноразово заявляла про те, що так, з нею спілкувались також і українською мовою. Тобто виходить так, що клуб у своїй діяльності використовує українську мову як державну мову і жодним чином не здійснює ніяких порушень. Але оскільки така ситуація трапилась тільки тому, що хтось із працівників клубу використовував російську мову, ми не маємо права заборонити своїм працівникам використовувати російську мову, оскільки так склалося історично, що на території міста Києва, да, ця мова вона є досить поширеною. І якщо зараз говорити про те, щоб заборонити використовувати російську мову, це буде неправильно по відношенню до російськомовного населення, яке в Києві має дуже великий відсоток.
Так, зрозуміло.
Це по-перше, щодо також доказів позивача. Вони є непідтвердженими, про що ми зазначили. Той факт про те, що її працівник відповідала, це не порушує жодних прав позивача. Крім того, договір укладений українською мовою 15 червня 2015 року. Він Термін закінчився, тобто на один рік був укладений договір. Ми, як відповідач ТОВ «Спортфокс», договір виконали в повному обсязі. Закон України про захист прав споживачів не порушувало взагалі жодним чином. І посилання і подання позову в рамках межах закону про захист прав споживачів є необґрунтованим та безпідставним, оскільки ні 15 стаття, ні 17, на яку ви посилаєтесь, вони не порушені. Послуги надані в повному обсязі. Інформація про послуги була викладена українською мовою. Усі правила, інструкції, вони також викладені у клубних правилах до договору, також українською мовою. Позивач займалася весь час, вона розуміла, що вона перебуває на території клубу, вона розуміла все, що там відбувається. І такі, якби, достатньо ну, громкі заявлення, да, на вашу мову, якою ви не хочете розуміти, вони є безпідставними, оскільки ви добре розумієте цю мову, і якщо з вами хтось спілкувався з працівників, це не є підставою для того, щоб притягувати їх до відповідальності, як ви просите, або зобов'язувати викладати абсолютно усі рекламні матеріали українською мовою, оскільки якщо подивитися документи, то навіть то абсолютно все, і групові заняття, все викладено українською мовою. Тобто з нашої сторони не було нічого порушено.
Зрозуміло. Так. Бажаєте ще щось сказати? Ні. Запитання до представників відповідача будуть?
Ні, я хотіла тільки ремарку.
Ремарочку.
Ремарки?
Так.
Добре, будь ласка, ви сідайте. Ремарку вашу.
Ну, перш за все, я хотіла б наголосити, що я не прошу забороняти російську мову. Я прошу організувати простір так, щоб я, як україномовний громадянин, мала можливість отримувати всю інформацію, всі послуги українською мовою. Так я писала в книгі скарг про те, що ваш працівник розмовляє зі мною російською мовою. Я просила надати україномовного працівника, на що я маю точно право як громадянин України. І мені в цьому було відмовлено. Але ви ссилаєтесь на закон про регіональні мови, там чітко вказано, що має бути паралельний розвиток. Тобто, в першу чергу має бути інформація для україномовних, того що це мова державна, і вона є єдина в нашій країні. А вже потім паралельно надавайте собі послуги російською мовою, ніхто не заперечує. Друга ремарка. На першому слуханні представник Спортлайфа сама підтвердила, я думаю, що є записи, що вони будуть набирати україномовних працівників, бо зараз їх є недостатньо, і що так, вони планують замовляти інформаційні таблички українською мовою, тому що зараз вони російською. Це було вказано на першому слуханні, і інформація сюди є. Можливо, щось мій представник.
Хотів також ремарочку стосовно того, що відповідач зазначає, що ми просимо заборонити використання російської мови чи покарати когось. Очевидно, що відповідач не ознайомився з нашими позовними вимогами, оскільки ми просимо лише привести у відповідність до мовного законодавства вивіски стосовно правил безпеки. Тобто не просимо заборонити російську, хоча б поруч повісити україномовні, щоб користувачі могли отримувати нормальну інформацію. Стосовно того, що відповідач надав належним чином послуги, вважаємо, що послуги не були надані в повному обсязі, оскільки вони надавалися російською мовою, тобто іноземною, які позивачка не могла розуміти. Тому послуги не могли надаватися в повному обсязі. Стосовно того, що відповідач зазначає, закінчився строк дії договору. Позивач продовжила б цей договір, якби вона могла належним в повній мірі користуватися цими послугами. Проте, оскільки вони їй надаються іноземною мовою, які вона не розуміє, то вона не може відвідувати даний заклад.
Зрозуміло, до вас запитання буде. Скажіть, будь ласка, ви у своїй позовній заяві посилаєтесь на постанову Верховного суду України від 21 травня 2012 року, справа 620/11. Там якась помилка, на що ви посилаєтесь? Такої немає справи. Такої постанови немає. Це перед тим, як прошу суд.
Угу. Щось не можу відповісти.
Що ви мали на увазі, може, яку правову позицію ви використовуєте в своїй позовній заяві?
Щось не можу відповісти на це питання, тому що інший адвокат готував заяву.
Зрозуміло.
Напевно, помилка десь в цифрі.
Я всі продивилася від 21 травня 2012 року, нікого там нічого там немає. Так. Добре, все. І так, ну, таке питання, може, навіть і риторичне до представника відповідача. У вас такий елітний клуб, скажімо так, є, я знаю. Якщо до вас приходить громадянин, який володіє лише англійською мовою, ви надаєте йому послуги англійською мовою?
Так, я поясню. Ми підберемо відповідний персонал, який володіє англійською мовою в достатній мірі для того, щоб спілкуватися з цим громадянином. Звичайно, що можливо, да, бувають інші ситуації, але цей громадянин також укладає договір українською мовою.
Зрозуміло.
Договір є єдиний.
Зрозуміло. Так. Ще щось я хотіла спитати.
На минулому засіданні суд задавав питання позивачу щодо завдання їй моральної шкоди, в чому вона полягає. Ви сказали, що ну, це ті кошти, які ви затратили на підготовку до даної справи.
Ну, просто моральну шкоду важко виміряти грошима, того що відчуття дискомфорту і приниження, коли я маю кожного разу просити про те, що мені держава має забезпечити, ну, підтверджень, там, не знаю, висновка патопсихологічного, що в мене невротичний розлад, нема.
Так? Угу. Тому ви вирішили це прив'язати до витрат, що понесли у зв'язку з розглядом цієї справи, так?
Ну, того, що якби я вимірювала те, якби мені важко виміряти грошима відчуття приниження і відчуття дискримінованості, фрустрації. Ну, тобто, я не зверталась до медика, до медиків, щоб вони мені робили висновок.
Так, зрозуміло. Добре. Так, якщо всі пояснення надані, суд переходить до дослідження доказів по справі. Так, суд досліджує. Так, картка Classic. Номер 547-203, це ваша картка як учасника клубу, так?
Так.
Ну, оскільки представники відповідача не заперечують, що ви отримували послугу, суд не вимагає оригіналу. Так, книга відгуків пропозицій фітнес-клуб. Чи ви можете підтвердити те, що ви зробили цю фотокопію саме з книги відповідача?
У мене є на телефоні, ну,
Добре. Представники відповідача, чи не заперечуєте ви проти того, що фотокопії виготовлені і надані в якості доказів, виготовлені з книги відгуків і пропозицій, що знаходиться в клубі?
Ваша честь, ми не можемо бути впевнені, що це книга саме Топ Спорт Комфорт, оскільки її надавала позивачка. Тому я вважаю, що вона повинна надати докази того, що це і звідки воно взялося.
Угу.
там є на першій сторінці, ну, там є в доказах, перша сторінка, печатка, що це саме ця книга, звідти ми брали, от це ТОВ Спортфокс, ми звідти брали, на кого подавати в суд.
Є печатка.
Угу.
Ну, щоб знати, хто відповідач.
Тому що різні клуби в різних місцях зареєстровані.
Добре. Так, ви надаєте в якості доказів фотографії табличок цих Отакий.
Так. Там їх набагато більше.
Я зрозуміла. Представники відповідачів, чи містяться такі таблички, які ми замовляли справу, в вашому клубі?
Подібні таблички можуть міститися в нашому клубі, ваша честь, але також подібні таблички можуть міститися в будь-якому клубі міста Києва. Як в Спортлайф товариствах, які використовують знак для товарів та послуг Спортлайф, так і іншими особами, які надають спортивно-оздоровчі послуги, ваша честь. Я не можу бути впевнений, що це наше приміщення, я не можу бути впевнений, що це зображення саме нашого. Тому, оскільки його надає позивач, то вважаю, що він повинен довести існування в Спортлайфі подібних табличок.
Ваша честь, можна ремарку?
Так, будь ласка.
На першому судовому засіданні відповідач не заперечував, що це таблички саме з їхнього клубу. Сказала, що це наші таблички, вони викладені російською мовою, проте ми будемо замовляти колись українською. Вона цю інформацію не спростовувала, а підтвердила.
Було представник, так.
Ваша честь, я не підтверджувала, я підтверджувала лише те, що ми замовлюємо україномовні таблички.
І під аудіозапис.
Я не говорила, що це наші таблички.
Зрозуміло.
Це є на аудіофіксації.
Так, суд потім досліджує наступне. Досліджує договір 3351 від 15 червня 2015 року, укладений між Людмилою Романюк Ганною Юріївною та ТОВ «Спортфокс». Клубні правила підписані, з якими замовник ознайомилися українською мовою 15.06.15 року. Ну і знову ж таки, ви надаєте в якості доказів україномовні таблички, але ж знову таки не зазначаєте, що це вони ваші.
Ваша честь, ми розуміємо.
Так, ну крім того, витяг з сайту фітнес-клубу про розклад занять теж українською мовою, опис групових занять також. Так. Все зрозуміло. Так, всі докази досліджені. Так, суд переходить до судових дебатів. Будь ласка, позивач, представник позивача, ваше слово в судових дебатах. Що ви просите в суду? Будь ласка.
Перш за все, я прошу суду підтвердити законність мого права отримувати послугу і інформацію в Україні державною мовою. І я прошу суд зобов'язати відповідача зробити україномовні інформаційні таблички в закладі для того, щоб я могла продовжити або там інші люди могли продовжувати заняття в клубі Державною мовою.
Добре. Будь ласка, представник.
Так, ваша честь, просимо ухвалити рішення, на підставі якого визнати дії ТОВ «Спортфокс» щодо обслуговування Романюк Ганни Юріївни недержавною мовою неправомірними, зобов'язати ТОВ «Спортфокс» здійснювати обслуговування Романюк Ганни Юріївни українською мовою, в подальшому, якщо вона буде укладати новий договір або продовжувати його дію. Зобов'язати ТОВ «Спортфокс» привести у відповідність до мовного законодавства, тобто здійснити державною мовою усі вивіски, оголошення, в тому числі попередження щодо безпеки, що розташовані у закладі, ну, та стягнути з ТОВ «Спортфокс» на користь Романюк Ганни Юріївни компенсацію за спричинену її моральну шкоду у розмірі 1000 гривень. Вважаємо, що позовні вимоги є обґрунтованими. Окрім того, відповідачі визнали, що таблички наразі українською, ой, російською мовою, лише деякі рекламні матеріали викладені українською, персонал закладу не спілкується українською мовою. Тобто всі ці факти були підтверджені відповідачем, тому вважаємо позовні вимоги обґрунтованими та такими, що підлягають. Ну, просимо задовольнити в повному обсязі.
Добре. Будь ласка, представники відповідача.
Просимо відмовити у задоволенні всіх позовних вимог, оскільки, як посилаються позивачі, персонал клубу спілкується і українською мовою, і російською мовою, тобто у нас є україномовний персонал і його більшість. Це перше. Друге, інформаційні вивіски та таблички є українською мовою. Крім того, дії «Спортфокс» щодо обслуговування Романюк Ганни Юріївни не можна визнати неправомірними, оскільки обслуговування здійснювалося державною мовою. Також обслуговування зобов'язати ТОВ «Спортфокс» здійснювати обслуговування українською мовою, дана вимога є недоречною, оскільки Романюк Ганна Юріївна зараз не обслуговується у товаристві з обмеженою відповідальністю «Спортфокс», тому це неможливо, це просто є недоречним. Також інформаційні вивіски, інша інформація і персонал, він є україномовним, тому немає предмету та підстави позову і немає підстав задовольняти даний позов. А і моральна шкода, вона також нічим не підтверджена, немає жодних доказів. Тому ми
Зрозуміло. Інші представники бажаєте?
Буквально 3 хвилини. Ваша честь, я підтверджую свою колегу та звертаю увагу суду, що позивач не надав жодного доказу, який підтвердив би порушення її прав спілкуватися українською мовою та отримувати послуги виключно українською мовою, ваша честь. Тому прошу у задоволенні позову відмовити у повному обсязі. Не все.
Зрозуміло. Бажаєте? Репліки будуть? Немає. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення короткого тексту рішення, яке буде проголошено о 14 годині.